Мир вам, люба спільното тихого, лагідного голосу. Я радий знову вітати вас у нашому молитовному колі. У часи національних випробувань, у часи, коли, здається, людська сила вичерпується, а ворог не відступає, наше серце інстинктивно шукає Божого втручання. Але Слово Боже показує нам, що часто ключ до Божого втручання лежить у нашому власному серці. І є одна неймовірна обітниця, яку Бог дав Соломону після посвячення храму, і вона актуальна для кожного народу в усі часи. Це друга книга Хронік, 7 розділ, 14 вірш. Давайте вдумливо прочитаємо ці умови і цю обітницю. «І впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати лиця мого, і повернуть зо злих своїх доріг, то я почую з небес, і прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край. Амінь. Які чіткі умови і яка неймовірна обітниця. Я почую, я прощу, і я вилікую їхній край. Сьогодні я хочу, щоб наша молитва була не лише проханням про захист, але й молитвою смирення, молитвою покаяння за наш народ, щоб Бог міг вилікувати наш край. Давайте схилимо наші серця. Отче Небесний, Творче неба і землі, ми приходимо до Тебе як люди Твої, над якими кличеться ім'я Твоє. Ми приходимо не з позиції сили чи нашої праведності, але з позиції смирення. Господи, ми визнаємо, що ми потребуємо Тебе. Ми впокорюємось перед Твоєю величчю. І ми молимось, ми шукаємо лиця Твого, а не лише Твоєї руки, що дає. Ми шукаємо Тебе самого. І, Господи, ми просимо прощення за наш народ. Ми просимо прощення за всі ті часи, коли ми відверталися від Тебе, коли ми покладалися на ідолів, на гроші, на владу, на людей, а не на Тебе. Ми просимо прощення за корупцію, за неправду, за розділення, за все, що було злим в Твоїх очах. Ми просимо, очисти нас. І ми благаємо Тебе, Господи, про Твою обітницю. Ти сказав, що якщо ми це зробимо, Ти почуєш з небес. Ми віримо, що Ти чуєш цю молитву, Ти пробачиш наш гріх. І ми благаємо Тебе, вилікуй наш край. Господи, наша земля поранена. Вона поранена війною, вона просякнута болем. Ми просимо про Твоє надприродне зцілення. Ми просимо, вилікуй наш край від ворожої присутності, звільни нашу землю. Ми молимо про зцілення для наших воїнів. Дай їм сили і захисту, поки Ти ведеш процес зцілення нашої землі. Покрий їх Твоєю кров'ю.
Ми молимо про зцілення для цивільних, чиї серця і долі поламані. Зціли їхні душі, зціли їхні спогади. Ми молимо про зцілення для поранених. Нехай Твоя цілюща сила торкнеться кожного з них. Ми молимо про звільнення для полонених, як частину цього зцілення. Ми молимо про мудрість для нашого керівництва, щоб вони вели народ шляхами смирення і правди. Господи, ми не заслуговуємо, але ми благаємо про Твою милість. Ми покладаємось не на нашу праведність, але на Твою обітницю. Почуй, прости і вилікуй нашу землю. Ми проголошуємо перемогу, яка приходить через Твоє зцілення. Ми дякуємо Тобі, що Ти вірний своєму слову. Ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую вам, друзі. Це була, мабуть, нелегка молитва, але вона така необхідна. Справжня перемога починається у наших серцях. Дякую, що ви є частиною тихого, лагідного голосу. Наша щоденна спільна молитва, наше спільне смирення – це те, що рухає Боже серце. Будь ласка, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не з нами, щоб ми могли продовжувати це важливе служіння. І, будь ласка, не забувайте ділитись вашими потребами. Пишіть у коментарях імена ваших близьких, ваших воїнів, ваші молитовні прохання. Ми – спільнота, яка підтримує одне одного. А зараз нехай Господь почує ваші особисті молитви. Нехай Він простить і вилікує кожну рану у вашому житті. І нехай Його тихий лагідний голос принесе вам мир, який є початком зцілення. Будьте благословені. І до завтра.